Я приїхав. Як бачите, солідно одягнутий на гарній машині. Дивився, друзі, таунхаус в одному котеджному містечку біля Києва. Цікаве котеджне містечко, проблеми, як у всіх. Проект тільки ескізний, робочого проекту, на жаль, немає, вузли не пророблені, питання до рішень присутні, але в цілому котеджне містечко виглядає доволі непогано. Я, вибачайте, вам це не знімаю, я вам це не показую. Чому? Тому що це приватні консультації. Їх оплачує клієнт. Звісно, я їжджу по цим котеджним містечкам, по будинкам, котрі продаються, дивлюся, надаю оцінку, допомагаю замовнику прийняти рішення. Варто купувати чи не варто. Як мені казав власник цього котеджного містечка Олександр, покажіть мені, хто тут будує краще. Питання не в тому, хто будує краще. От у мене питання до всіх тих, хто будує на продаж. Ви що, не хочете бути краще інших? Ви хочете бути як всі? Ну, це дивна постановка питання. Коли я запитав, у вас технічний нагляд є? Він не є обов'язковий. У вас робочі креслення є? Вузли. Це СС1, це не є обов'язково. Вимушен вас розчарувати, друзі, але ви будуєте котеджне містечко. Це не один будинок, це котеджне містечко. Тому, вибачайте, ви в СС1 вже ніяк не влазите, як би не старалися, бо якщо піде полум'я по вашому ряду таунхауса, вибачте, як ви туди впишетеся? Там живе більше 20 людей зараз. По-друге, питання не в тому, зобов'язаний чи не зобов'язаний. По-перше, зобов'язаний. У нас чітко сказано, що проект повинен відповідати достатній кількості креслень. У вас їх немає. По-друге, це ознака прогнозованої якості. Ми можемо потрапити на дах? Ні, не можемо. Я можу подивитися, як у вас зроблено утеплення парапетів і зроблене примикання? Ні, не можу. Я можу бути впевнений, що ви правильно виконали гідроізоляцію і правильно обрали матеріали? Ні, не можу. Все це я міг би подивитися в проєкті і сказати клієнту: супер будинок, купуйте. А так, клієнту треба обрати або ви, або ваш конкурент. Бо, вибачте, у вас одне ліцо. Просто. Розумієте? Я не розумію, чому ви не хочете стати краще. Краще вашого сусіда, краще вашого конкурента.